Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру від Фіша Dig.
Привіт. На.
Ура! І тут замість вудочки лопати.
І, і фіш.
Отакі от.
Дік і тупо.
Так.
Ай.
А, у мене тут за нові штуки, типу, дають долари.
Класно.
Ти знав?
Знав.
Капець. Прикольно. Я взагалі мільйонером стану. Фокстоун.
Тут даже івент якийсь є.
О, я можу це вже їхати Фокстоун. Тільки мені треба це.
А я?
Як то то? Бляха.
Тобі знаю. Ого, тут реально дають грошики.
Чекай, мені.
Я скільки я вже грошей получив? п'ятнадцять. А ну-ка, давай ми- а ну-ка, ми будемо викопати, щоб не було щось рідкісне.
Да.
Щоб, щоб було щось рідкісне.
Угу.
А у ме... дивись, у тебе там є якісь то магніти. Чуєш?
Я знаю, то я їх хочу заюзати тоді, коли підемо в цей крутий город.
Ага. А, а саме перший?
О.
А саме перше?
Ну, не знаю. Заюзаю.
Ну-ка, давай, поп- давай я попробую все от саме перший магнітик взяти.
Так, я продаю інвентар. двісті тридцять доларів.
Скільки?
Бляха. Що купляти краще, лопату чи тачку? Мені казали, що вже можна це.
Лопату.
Та ні, мабуть, це тачку.
А ну тоді я до тебе сяду.
Там, мабуть, не можна, це сама перша тачка. Ладно, до...
А як?
то давай лопату поки що купим третього левела, а потім уже після лопати.
Я вже купив, я вже її купив.
Пон. То після лопати збираємо на отого челіка. Ну, бляха.
Челіка?
<laughs> Машину.
<laughs> Цього челіка, да.
Я геній.
Завідуй. Те.
Так. Йой. Йо, нас чуть не збили. Не. Коротше, правила цієї гри: треба оцю штуку до кінця довести і попадати в серединку. Якщо не в серединку, то там така чуть-чуть перезарядка буде.
О, у мене новий item, у мене новий item.
Ніфіга собі, диви, яка в мене гілка. Йой. Це не гілка, це доска вже якась.
Що там бабі?
От дивіться, отак сердечко. Коли ми запускаємо, то так воно, воно вибавляється. Коли воно дойде до самого кінця, ну то все вже просрали.
О, у мене магніт крейт.
Вон. Так.
Чотири був. Ого.
Тем.
О, дивись.
Що тобі випало?
Legendary. Ого.
О, випав.
Поки я буду копати.
Ні, ф- скільки йому років? три тисячі чотириста двадцять вісім років цьому камню.
Скільки? Це кусок ка... Не я гадаю, це кусок камня, да?
Ну да. Всі камішки такі.
Ну що ти хотів від камнів?
<laughs>
Так камні. Що ти хотів від камня, слухай?
Камні вообще там тисячоліття тупо.
Ну.
<laughs> Блін. Я даже не знаю ще характеристики вудочок. Пока що.
Удочок.
Да.
А тут лопати же.
Бляха, <laughs> я вже привик до фішу.
<laughs>
Я геній.
Привикай.
О, я якийсь кекіш диви, кекіш.
Ну, сода там.
На тобі в лице. <laughs> Я буду тут копати. Як вообще нам дев'ять к там назбирати? Я бачив якісь очки. Бачення, типа, я не знаю.
Очки.
Ну, очки, да.
<chuckles>
І вообще там мед... Це як то то. Бляха, я забув, як воно називається. Ну, воно виявляє, де такі всякі круті штуки є.
Металу, щось там.
Да, металошукач.
Короче, маг... Да, во.
Так. Ой, блін, куди я зайшов? Так, тут нічого такого нового.
Я просто на реакції граю. О, мені компас, мені компас випав.
Ні даже епіка не випадає. М.
Дисплей. Що таке дисплей? <chuckles>
Не знаю. А якщо промахнутися? А, ну то. А, бляха, я просрав случайно. Я геній, да.
<laughs>
Я даже не дивився на сердечко.
Угу. Ну, тут посерединці таке відчуття, що дуже важко попадати, але насправді так легко, що я не знаю.
Ясно. Угу. Бляха.
Блін, знаєш, скільки цьому камні років?
Сюда.
десять тисяч.
<laughs> Може, він буде дорого стоїть.
У!
О, що це таке? Чому тобі так везе? Що за фігня?
Йой.
Просрав.
Ну, чого воно у мене не дійшло туди, куди треба, це сердечко. І ця лінія. Почему так?
Вудочка ще поки що якісь. О, батарейка.
Удочка?
Да. Ну, бляха, ну як вона мені кишка?
<laughs>
О, що це таке? А, це чел якийсь, фух. Я вже думаю, що за фігня світиться.
<laughs> Тобі челік випав.
<laughs> Пробачте, я вам не заважаю тут стояти, хлопчику. Вам не заважаю тут, а я під вами прям буду копати. О.
Бляха. А, та ні, ні, ну я не хотів скидувати.
На.
Просто хотів провірити.
Та йой.
Не. Не.
А як я так швидко копаю?
Не знаю. О. сімдесят вісім років камішку ісполнилось. Давай, давай, давай. Та бляха.
Ну, що таке?
Блін. Так, копаємо. Блін. Стоп, чому я, блін, кажу, коли у мене все виходить? Геній.
Файно буду. Да йой, лопата. <laughs> Я сам начал.
Диви, хто це приїхав?
О, шайні! Шайні мені випало.
Там чел з мотором приїхав.
Мені шайні випало.
Поно.
І мені ачівку дали.
А мені нічого не випадає.
Завидуй мені молча. <laughs>
Ня. Труба випала. Гігантик.
Гігантик?
Все, я вернувся.
Ми ж взагалі відео знімаємо, щоб ти знав.
А. <laughs>
Е,
Це ігра від Фіша, яку ми зараз граємо. Шо?
м, ну, що?
Ну, аватарка уже говно.
Це, це, це ти говно, ти тупе?
Що?
<laughs> Та ладно, шутка.
А, а що, за що тобі пішло?
Фіш викопили. Фіш викопали, це вже все.
Та я знаю, я знаю, я, я, я...
Ну чому ти кажеш? Це ти говно.
Ну, аватарка, ну мені не подобається аватарку, яку вони зробили. Раніше було ліпше.
Ну то це тобі не подобається. Все, іди посри. <laughs>
Так, що за говно? <laughs>
Да, ні, ну я, ми зараз просто вийдемо, не знаю.
Все.
<laughs>
Так, копальня.
Короче, репорт Ренгі.
Я, я, я би на твоєму місці Ренгі не сміявся. Я би на твоєму...
Хейтим Ренгі в коментарях. Хейт
Що?
Да, хейтим Ренгі.
Ренгі. Хейтим Ренгі в коментарях. Тут все таке похоже, як на фішик геній.
Ну, я говорю, він зайде і сразу поняє, пойме, що це фіш. У!
А що це таке? Чому тобі так везе? Де мені треба копати, щоб такі.
А, я викопав!
Дякую.
Я викопав.
Що це за труб... За труб... Бляха?
Це басибол.
Що це таке?
<laughs> Басибол бас.
Який баскетбол, бляха?
<laughs> Басибол. Який баскетбол? За нього дають тридцять, тридцять коїнів за нове.
Пане.
Ми на максимум копимо з Мішою.
Я...
О, мені якесь колесо випало. Коротше, Ренгі бешений став.
Не, я, конечно, понял, що це похоже на фіш, але це точно прям от фіша.
Да.
Да.
Грррр, що він так говорить?
О, я нову, я нову, я нову лопату, хо- я хочу накупити нову лопату на тисячу вісімсот.
Що він так говняно говорить? Грррр.
То.
О.
Цей, оцей туторіал.
О, знову.
Грррр.
Геній.
Ой, я
Гррр.
Та як тобі так везе? Мені взагалі ні.
А ну самі послухайте, як він говорить.
Ні, не послухаю. Так.
Хто там Grow a Garden грає?
Ага. О, мені якась змія випала.
Мій брат.
Яка під землею.
В смысле змея? Змія?
Вот.
Бади-бади-бади-бі.
О, змія маленька. <laughs> Так, я вдів якісь магнітики. Не знаю, що вони роблять.
Вони типу тобі буст роблять.
От чесно, моє мнение, мені не подобається ця гра.
Чому?
Бо тобі і фіш не подобався, ти, блін, геній.
Ну типу, ну що, що за говно говорить вони?
Так те ж саме у Фіші говорили.
Ти типа.
Ти, ти у Фіші колись ти що, щоб там нормально говорила?
Да. Да.
Ну типа, ну, ну, ну фіші там ще, ну, в принципі.
О! Файлі! Мені випав файлі ко... Що?
Це Роблокс.
Короче, це робукси! Я його собі в обране ставлю. Бо це типа файлі, розумієш, як фіші, там всякі такі, типа, можна робити.
Ладно.
Диви! Рівненькі підкидуємо.
М.
Чим тобі ця ігра не подобається?
Фіга се.
Ну типа фіші, ну я розумію, тому не, непонятно говорили, там хоча б якось.
Да.
<laughs>
Та боже, ну і що, що вони говорять? Критикуєш із-за мови. Ти попробуй сам їх озвучити, блін.
Попробуємо.
Давай.
Давай.
Ну не.
Заїкаєшся вже.
<laughs> Ой, що за компас вісімдесят років йому.
Він не так говорить.
Ну от озвучив їх. Та.
Не... Нет.
Та.
Ну ти просто критикуєш цю ігру, та ти це перший раз і то граєш.
Угу. Так.
Ну-ка, Басік Крейтес.
Ща. І, блін.
Що таке?
Ну
Опа.
Де бати?
хоча, ну вроді би ігра непогана.
Да де ти їх береш?
Опа. Ну, воно тобі може випасти. Ого.
У!
Ну ладно, ладно, не спорю, ігра непогана.
О!
Тобі щось ви... А от ти можеш прока...
Та алло, ви мене чуєте, я не спорю, ігра непогана.
прокачати. Так, а, а спочатку говорив, то, що вона тобі взагалі не подобається.
Я не говорю прям вообще, вона казала, ну, типу, мені не подобається по їхній мові.
Ні, блін.
Ну і що? Фіш так же само, там ніч не понятно.
У мене
У фіші ніч
Але чому вони не
мені могла
не понятно.
змогли зробити таку мову, як у фіші?
щось якась імба випати. Що за бля? Що за палка?
<laughs>
Вона на мене впала. <laughs> Ти вообще що за доска?
Це що за палка? Палка. <laughs> Ти дурне.
О, батарейка.
Батарейки.
Батарейка.
Батарейки.
О! Бляха!
Батарейки.
Ти ще помниш?
Я буду по максимуму.
Е,
Буду по максимуму цю легендарку ви... Сюда!
Я не розумію смисл вообще виключати трейди.
Я викопав біту! Сюда йди, сюда йди.
О, воно мені теж випадало, воно мені теж випадало.
Лень.
Та краще побий його просто.
Оце реально імба мені випала.
<chuckles>
Це як фіші, типа, всякі штучки.
А машинки? Я хочу купити машинку.
п'ятсот доларів стоїть. О, Міша, в тебе є вже п'ятсот доларів?
Нормально.
У мене тисяча двісті.
То пішли машинки купимо.
Ну так а що ви не купите?
Так, зараз. Да я викопаю уже.
Нам уже треба в інший город.
Да, а Ренгі тут буде пам'ять.
Фокстаун, нам треба Фокстаун.
Спавн.
Ну-ка, що скільки стоїть?
Так, а тут...
О, це обично.
Ніфіга себе. Ти сюди
Спавн.
О, квадрик, а от вона одномісна.
залізти даже не Ха-ха.
Это що за кібер?
Пока, Ренгі. <laughs> Почекай, тут карта є, тут вроді карта є десь.
А, вона одномісна вообще.
Тут треба позиркати. Ладно, поїхали.
Откуда ти знаєш тут ті карта?
То, що я дивився так одного блогера.
Так це карта, це ж карта.
Куди ми поїдемо?
Ну, давай вперед.
Ну, типа міні-карта, там де типу, можна подивитися всякі місця.
Вперед, короче, їдемо і все.
На, вперед.
Їдемо по дорозі.
О, ви криси, ви поїхали без мене.
<clears throat> Ну і що?
М. Ну, тут максимум тридцять шість кілометрів.
Ти сам обзивав цю ігру. Пішли. На, наліво давай.
М.
Та я пошутив, ну типу мені єдине, що в тій грі не подобається, це мова. Все, бі- все так, то все нормально.
А у фіші так же само.
Да.
Добре, але що чому вони не змогли робити таку мову, як у Фіші?
Там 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 непонятно.
Потому що це не має бути повна копія фіша, ти, блін. Направо давай. Тут взагалі якась карта.
Ладно, мовчу. <laughs>
Що це таке? Ні.
Ну-ка, давай зупинимось.
Стоп, почекай.
Це навіть ліпше Дігіда.
Фокстоун. Нам треба Фокстоун. Їдемо в Фокстоун. А, стоп, Фокстоун це назад?
Ну мені вже стрілочка показує.
Це сю це сюди Фокстоун. Ні, Фокстоун це
Ні, це ж вроді назад. Це назад вообще.
А, да-да-да, це сюди. О, о, бачу, дивись наверх, тут наверх дивись.
Це туди. О, то поїхали. А, ні, це Фокстоун, це наше.
Фокстоун.
Там, де ми приїхали.
А, точно.
То поїхали. <laughs>
<laughs>
Що це таке?
<laughs>
Стоп.
Давай підемо The Mines.
А давай отуда реально, да.
It's raining tacos.
Що це таке, блін? У, капець.
Що там, игра кальмара? У, це нова територія вообще.
Да.
Ніфіга себе. Та що в тебе?
<laughs>
<laughs>
Ніфіга ся, а де тут копати можна? Влазим.
Хоть де.
Я так думаю. Ні, на... Ну де ти на камнях будеш копати, скажи?
Ха, реально.
Можна.
На камнях.
Да, да, да. Тільки в Дікхіті.
Ти кірку треба тоді.
Не сюди.
Треба просто кам'яну лопату.
<laughs> Що, бля?
Ну ти геніус.
Для чого кірка створена?
Для чого я реально кірка тоді створена? О, а ну-ка,
О!
<laughs> Просто так.
тут можна?
О, то пішли туди, пішли туди.
О, тут ти можеш копати. А що там?
Ну, не знаю. Але нам треба туди.
Ну-ка.
Може, все-таки туди поїдемо назад?
На що тут? Та ні, може ми тут побудемо, типу поговоримо.
Точно.
А, так це і є Фокстаун.
Ну так да. Поїхали туди вглубше. Отам вот.
Чекай, тільки дай піду.
Ок. Поїхали.
Ну, тут даже в передачі ф- файні. Ну, типу тут кнопка
Добре, добре.
Да.
передачі. Якщо ти будеш давати назад, буде R.
Угу. Коротше, я поняв, це якесь місце, типа.
Два долара осталося.
Пішли, пішли. Ого!
О, о, це може тут треба копати.
Тут якась цивілізація.
І на Стіве.
Так, це я поняв. Це.
Механік.
А нам треба вниз спуститись.
Елеватор.
А ви вообще в якому городі?
Тисячу. Ні, у нас нема.
Ні. А, це... я поняв, це типу заклинання ставить, як на вудку том.
А, ну поняв.
То пішли вже краще туди.
Так і називається город тисяча.
Давай. Гамбім Traveling Merchant.
Пішли.
Ні. Або давай, ладно. Поїхали.
То десь карта має бути, але я не, не це не бачу.
Бляха, я вас вижу там, ви катаєтесь. А, а ти ще все знімаєш?
Що?
Що?
Ти все ще знімаєш, Нікіт?
Да.
Да.
Знімаємо все. Нікіта, ой, механік.
Все, я поїхав.
Куди ти поїхав?
Поїхали.
Це вже є.
До вас.
Їдь на, знаєш куди?
Їдь.
На, тра- їдь на Traveling Merchant.
Да.
Та йо, я зас...
Міша, куди ти поїхав?
У мене вже тачка застряла.
По дорозі їдь.
У мене тачка застряла!
<laughs> Ха, а представляєте, реально тут тачка пропаде.
<laughs>
Це ж взагалі довго пішком.
Ну, Це, це ж, це ж нелогічно, як може тачка пропасти?
Ну, блін, ну я не знаю, грабануть її.
Согласен. Така лодка фіша що пропадала? Не пропадала.
Ну, не пропадала у фіші лодка, да.
То я не знаю. О, це якісь гриби тут.
О, грибочки.
Тут якийсь челік є.
Та, я машину не представляю.
Не локаціон. Ну, давай ми тут зупинимося зараз хоч
Йой.
Оце Traveling Merchant.
тут може.
О, давай туди.
Давай ось сюди, ось сюди, сюди. Давай ми підемо сюди.
Давай. Що це таке? Тут уже можна копати? Реально?
О! А отут.
А чому квадрик такий повільний? Він же був швидше має бути.
Та блін, да-да-да. Давай не розказуй.
Да-да-да.
О, тут теж день, день написано.
Керан.
Типа не в д ось б.
Бляха, ностальгія, як фіш теж похоже.
Да.
А прикинь, потім ще оце от вони викопають.
Це нібито отот грибний біом. Так само все.
Да, це грибний.
Реально тут камні.
О, о, мікроскопік.
О.
Коротше, якась гілка викопав.
<chuckles> Гілка, дуже файно. <chuckles> О, шай,
Мікроскопік. Мені це так.
Бляха, я не розумію, куди їхати.
шайні. Це що таке? Ну їдь там, де перхант, там, типа, от коли
Що це таке?
Traveling Merchant.
ти ви... Да, да, туди. Ти нас там замічиш.
Ні-ні-ні-ні-ні. Фух, чуть не покакався.
А тут є щось рідкісне, я, то, я за тим думаю.
Ну да. О, я см...
Бляха, тут, тут все як у фіші. О, о, погода, пора року, день.
Снайл викопав, ё-моё.
Тіні, мені тіні випало. А де продавати?
Мені...
А це що?
Я якогось слимака це знайшов.
Це удочка? А, це лопата тут.
Бляха, ще треба вивчати, бляха, ті всі карти.
Чує- Чуєш, Нікіт?
Що?
Це похоже на удочку даже, а не на лопату.
Да.
Ось це.
Угу. Як ота грибна із фіша за квест дають.
А що так далеко дивитися?
Так.
А як тут продавати?
Не
Це
Обично.
знаю.
продавати тут?
Розберемося. Йой. Якийсь.
Я буду со всіма говорити.
Я знов какашки в- викопав.
Все, я вже почти приїхав.
<chuckles> Але і там буде такий грибний біом, і там буде така, типа, як там, де типа, по...
Ой. Це сюди не в локаті вон.
Ти там, ти нам нас там побачиш, коротше. Що тут за учені, блін?
О! Це ти?
Вот.
Да, це ти.
Да. Мені просто по карті показують, де ви.
Кон.
А, а, це файно.
Знову слимак випав.
Каки.
Ноль років йому. <laughs>
А це взагалі фан ліпше, ніж фіш.
Ну, от іменно. Та бо ти бачив, який зараз фіш вообще?
Ну да, це таке говно тепер.
Та бо я викопаю до біг і до бі до го до біг студіо, оце.
До Big Studio.
Майже, майже викопався.
А тут пробіл можна?
Є, а чому мені смайлики випадають?
А, і тут, тут і пробіл можна.
Я, коротше, піду кудись в інше місце.
А, тут реально ще на пробіл можна. Ой.
Як у фіші?
А вот тут а вот продавати. А тут десь купати можна?
Чекай, я, я зараз не можу, я зараз, ти, зараз ти мені покажеш.
Тут все так проработано. О, щось мені імбові, імбове.
Ти де? Де ти?
Там біля магазина.
Поїхав?
Далі поїхав.
Так, це моє. Там, де Traveling Merchant.
А, бачу, бачу, ба, ба, все, все, все бачу.
А, вот тут.
Це що тобі випало?
А ну хто це?
Бляха.
А, вот тут продавати.
Ні, ти його впустив.
дев'ять баксів, ви що, це не прикольно?
Ха-ха-ха! Геній.
Так.
Откуда ви знаєте, що це фіш випустили?
Ні, ну ти геній, я не знаю.
Мені блогер один сказав. Да.
Ну просто, ну подумаєш, похоже на скіш.
У!
У, ніфіга себе, що це таке?
Епік? <laughs>
О, та чому мені тільки смайлики випадають? Що це тут за челік? Скільки стоїть? п'ять ка
Скільки?
Що стоїть?
якась фігня, а максимальна К це
Мені ворона випала.
сімнадцять. <laughs> Що, бля?
<laughs> Мені ворона випала.
А скільки вона стоїть?
Дивися. Ну, скільки реально ворона стоїть, я її продам.
сто тринадцять доларів є.
вісімдесят чотири.
А якщо далі туди піти? Я хочу туди.
Ну-ка, стоп, чекай. І... Чекай, давай ми підемо, давай ми підемо в
А це хто такий?
<laughs> Та що це таке?
бестіарій і там візьмемо.
А реально, а якщо бестіарій?
Музики.
Ща я.
О, тут мап, тут є мап, тут мап є.
Сам ти! Сам ти равний, вообще-то дуже быстрый в real life.
Ідемо, знаєте, знаєте, куди їдемо?
Куда?
Куда?
Ну-ка, їдьте за мною.
Та почекай, я тут награди забираю.
А подожди, я, я купляю.
Я, я, на кар...
Копаем.
я і на карті буду дивитися і викапувати.
Да алло, чекайте мене!
Де ви карту тут знайшли? В мене взагалі немає ніякої.
На, на тройку, на тройку, чи на чотири.
Чотири! У мене чотири. Map там написано.
Типа. Типа як?
Типа тупий.
Ну, меп.
Ой.
Н- На відео при тому же. Ну, я не знаю, який ти тугий.
Ти я, бляха, тут.
Вообще-то джурн... Вообще-то...
А де ти тут награды?
Вообще...
А, бос. Чекай, де ти тут вообще награды забирав?
Мап. Просто мап.
А, вот.
Мап.
А, все, теж забираю ці награды.
Що це таке?
А звідки...
Опа.
Звідки у вас ті бокси?
Не знаю, я вибив. Що це таке?
А, ё-моё. А.
Йо-майо, мені якась легендарка випала. Два легендарна магніт.
О, два легендарного. Ой, це імбове.
А, оце мапа в мене в руках.
Ну.
Да.
Так я думав, що за фігня?
Їдьте за мною.
Ніфіга себе.
Ок.
Ща.
Я буду через карту так їхати. Буду дивитися і на карту буду їхати, і.
Ага.
От я теж почти так їхав.
Але я просто прям дивлюся на карту, як я їду.
Угу. Ну і куди ми поїдемо? Отуда далі в іншу локацію?
Зараз, зараз, зараз. Так, най...
А давай на саму велику, саму велику.
Ой, бляха.
Куда? Куди ми повернули? Що за повороти?
<laughs> Йой, та я затупився сам.
Ой. Це треба їхати в Ціндер, а прокач.
За мною, за мною, за мною. Да, да, да. Тільки я думаю, як сюди поїхати.
Да.
Так, я, я дивлюся, я без карти вже їду. А як тепер нам заїхати туди?
Я не знаю, може
Подожди.
Фокс.
туди.
Може, нам треба зараз наліво повернути?
Може, наоборот, нам треба через оту фігню проїхати.
Да, мо- може нам треба вертатись, може нам треба саме, може ми маємо сюди прям йти саме
Поїхали назад.
Ми маємо йти саме перший, саме перший це Фокстаун.
далеко, там же. Ні-ні-ні, не Фокстаун, а там є такі...
Та тут є теж координати, тут можна дивитися.
с- Ну, і зараз наліво, і зараз наліво.
Куди ви поїхали, бляха?
Ну, ладно, я вертаюся, ти, ти тут стій, Ренгі.
Що таке?
Угу.
Ну, йди туди, там, де ми були, ну, типу, там, де ми вер...
Так я за вами вже їду по карті.
Та, ага. От і їдь зараз наліво. От, от сюди їдь, зараз сюди їдь і наліво.
Ок.
Бачу, дорога є.
Угу.
А зачем ми вообще сюди пішли?
А це
О,
Да, якась
локація.
давай на самый маленький, там вот самый маленький я.
нова,
Ой.
Що самий маленький?
нова локація, типу.
Город.
Не в локацію. Вот.
О.
А, сюда.
А ми, ми йдемо до продавців.
Це що за бджолка, блін?
Маємо. Так я хочу поїхати сразу до продавців.
Теми вообще.
Тут, да, тут до продавців.
П'ять карта велика.
А ти що думав? Це ще ліпше, ніж фіш.
Я думав, кака.
Я пам'ятаю, як ми теж стріми починали з деколи у фіші, а деколи в Рівалсі.
Може, реально повернемося в Рівалс?
Нет.
Потім.
Лень.
Патч.
Ну хоча б, хоча б один раз ми зможемо вдвоєм поіграти. <laughs>
Да. Я буду закінчувати. На цьому все.
Отак рано.
Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Добре.
Привіт, привіт, ладно, пока.